Цьогоріч Україна вшановує 160 років від дня народження предстоятеля Української греко-католицької церкви митрополита Галицького, одного із найвидатніших провідників національного руху першої половини ХХ століття Андрея Шептицького. Рогатинська міська рада ініціювала низку заходів, присвячених знайомству з цією непересічною постаттю, розглядаючи наче під мікроскопом усі грані життя і діяльності митрополита. Частина цих заходів уже відбулась. Так, 7 травня в актовій залі Рогатинської дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика була зорганізована відкрита лекція-концерт на тему «Музичне меценатство Андрея Шептицького». Адже чимало людей вважають митрополита Андрея винятково церковним діячем, забуваючи про іншу сторону цієї особистості, як мецената та культурного діяча. Благословив учасників заходу декан Рогатинської української греко-католицької церкви отець Дмитро Бігун.
Ну, насамперед хочу подякувати усім присутнім, насамперед дирекції школи за те, що нам зробили таке гарне свято, бо, знаєте, велику людину завжди треба пам'ятати і треба шанувати. Свою історію треба знати і на певних помилках треба вчитися. Мене тато завжди казав, що краще вчитися на чужих помилках, але найкраща наука – це свої, так? Але митрополит Андрей Шептицький – це велика постать в цілому світі. Це не є тільки в Україні, але і це є в цілому світі. І дуже важливо є пам'ятати таких людей і брати з них приклад. Адже нашим основним завданням кожного християнина це є сповнити волю Божу. А воля Божа, вона є досить такою простою. Бог хоче, щоб ми з вами спаслися, щоб ми були правдивими християнами, добрими людьми, щоб ми Його шанували, щоб шанували ту жертву, яку склав Ісус Христос для нас.
Меценатська діяльність – одна із характерних рис Андрея Шептицького. Завдяки їй український митрополит зосередив ресурси для допомоги здібній молоді, яка цього потребувала, будував та фінансував українські школи, інші заклади освіти, лікарні та сиротинці, розвивав товариства та кооперативи, працював над відновленням та розвитком національної культури.
Сьогодні у нас за планом, який ми з вами разом склали, мала б відбутися така відкрита лекція, концерт «Музичне меценатство Андрея Шептицького». Ми мали б пізнати ще одну з граней великого діаманту українського народу, апостола правди і віри, Мойсея українського народу, мудрого дипломата, священника, проводиря, пастира, який дбав про те, щоби відбулася кожна людина у цьому світі, але розумів, що ми на цій землі український народ. І щоб ми як народ відбулися, відбувалося до сьогодні, маємо дбати про свою культуру, бо без культури немає народу. Бо культура є тим корінням і тим насінням згодом.
І як би нам сьогодні не було прикро жити у часі війни, але ми десь з вами йдемо паралельно з добою Андрея Шептицького. Він теж відчув, як це покидати рідний край, як росіяни його забирають в заслання, як він перебував у Курську, як йому не давали можливості висловлювати свої думки, як він змушений був між рядками читати листи з рідного дому для того, щоби там, будучи великим любителем правди і чесноти, перебувати у дуже великій бідноті. Але, як казав Андрей Шептицький, наше завдання не статки земні для себе, а зібрати статки для людей. І окрім того, що він дбав за мистецтвом, він розумів, щоб мистецтво розвивалося, потрібно його фінансувати. Саме для того був і акціонером великих товариств, і засновував нафтові вишки. Дбав про те, щоб вкладати гроші, і ці гроші заробляли для людей.
Школа мистецтв зібрала для учасників творчої зустрічі найцікавіші факти про меценатську діяльність Шептицького, яка охоплювала усі ланки культурного життя Галичини та була спрямована на підтримку національної культури, освіти, мистецтва цієї доби. Культурний захід був доволі динамічним, адже виступ лектора межував з творчими виступами вихованців і викладачів школи мистецтв. Позаяк глядачі, серед яких була значна частина священиків, мали можливість не тільки ближче пізнати митрополита, а й насолодитися музикою, співом, відволіктися від нашої непростої воєнної буденності і відпочити душею. У рамках заходу Рогатинська центральна бібліотека презентувала пам'ятний календар-цитатник духовної мудрості митрополита Андрея Шептицького, у якому зібране його насіння правди та любові.